Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Лицар жезлів, вам ні. Щось вам заважає, можливо, хто збирався в дорогу, можливо, якусь поїздку планував, то щось вам буде заважати. Тож звертайте увагу на свої транспортні засоби, тому що вони вас можуть підвести. Також, можливо, якась інформація вас там спантеличить, тобто ви будете збиратися в поїздку, а вам надійде якась певна інформація, яка сплутає ваші плани і ваші наміри і будуть змінюватися. Тож на сьогодні вам ні. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Четвірка кубків, вам так. Щось уже таке у просторі вашому сформувалося, що, можливо, вам буде в певній мірі доставляти задоволення. Можливо, ваше спілкування у вашій родині, можливо, ви зможете втілити свої мрії і будете спілкуватися з приємною для вас людиною. Також це говорить про те, що у вашої, в вашому домі, у вашій родині все буде гаразд. А я бажаю хай всі вам гарного дня. І третій варіант. Трійка кубків перевернута, вам ні. Дивіться, якщо ви планували там якісь заходи відвідати, можливо, свята, можливо, десь зустріч з друзями, ну, скажімо, не варто цього робити, тому що, ну, наслідки будуть для вас неприємні, в тому плані, що ви навіть можете захворіти в певній мірі. Тож утримайтеся. Також по трійки кубків перевернутої говорить про те, що, можливо, у вас якісь є розчарування, і вони вам не дають рухатися так, як ви, як вам би цього потрібно було робити. Тож наразі для вас ні, обміркуйте, урівноважте свої емоції, тому що сьогодні емоції будуть для вас мати ключову таку роль. І щоб не схибити, щоб нічого зайвого нікому не сказати, то краще перепочиньте або намагайтеся знаходитися таких, держатися, тримати свої емоції під контролем. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня можуть бути інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.